Русин – давньослов'янська особова назва, що має суфікс одиничності «ин» і походить від етноніма «рус», що означає «східний слов'янин», українець. Найдавніші згадки про це ім'я на українських землях датуються 13 століттям. Відповідно до законів називання, більшість подібних записів походить з територій, на яких українці жили поряд або в змішаних поселеннях з представниками інших національностей. Наприклад, у 1213 році в записах згадується «се esse liberos et genere Ruthenus», жителі села пану комітаті Красна. Інша згадка – село Рюсен біля міста Шариша у 1387 році. У письмових пам'ятках 14-15 століття антропонім Русин сприймався як власне ім'я або як етнонім. Наприклад, у 1390 році згадується Русин Плаксич, литовський пан, а у 1450 році наш богомолебник Нон Русин у місті Сучава. У 16 столітті також вживалося особове ім'я Русин у Білорусі. Приклади: у 1528 році записано Русин Чаринович, а в 1545 році Плебанюс Рютенюс у селі Чумальово. У 1585 році згадується кріпак Ніц Рюзін у селі Колочава. У 17 столітті термін «русин» стає прізвищем. Наприклад, у записах козаків Корсунського полку 1649 року фігурують Іван Русиненко та Мартин Русиненко. Також антропонім Русин відомий у Польщі з 14 століття. Приклади: у 1386 році зустрічається Ніцолаюс Діцюс Рюсін, а у 1394 році Сіцоні Діаторюсін. Варто зазначити, що особове ім'я Русин відоме серед сербів, хорватів та болгар, де воно асоціюється зі значенням блондин. Схожі на русин імена: Русан, Руска, Кусик, Куцин, Русак, Руско, Сурин.